КІНОКОНТАКТ – програма про сучасне польське та українське кіно. Перед мікрофоном Ольга Трембач, і сьогодні говоритимемо про польський серіал «Вперед, брате» в оригіналі «Idź przodem, bracie», прем'єра якого відбулася 30 жовтня на платформі Netflix. Шестисерійний кримінальний трилер польського режисера Мачея Піпшици розповідає історію Оскара Гвязди, бійця елітного тактичного підрозділу, який після панічної атаки під час важливої поліцейської операції змушений покинути службу. До того ж він дізнається, що його батько вчинив самогубство, залишивши після себе величезні борги за азартні ігри. Тож, аби виплатити усі ці борги, Оскар влаштовується охоронцем у торговельний комплекс з продажу одягу. На новій роботі він досить швидко бачить можливості вирішити всі свої фінансові проблеми, але шлях до цього буде надзвичайно непростим. Одну з головних жіночих ролей у цьому серіалі виконала українська акторка театру та кіно Анастасія Пустовіт. За сюжетом її героїня Єва, українка, яка після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну приїхала до Польщі та намагається влаштовувати своє життя у нових реаліях. Тому я, власне, й запросила Настю поспілкуватися про її досвід знімання у польській продукції Netflix. Як розповідає акторка, вона ніколи раніше не вивчала польської мови, проте це не завадило їй під час кастингу, оскільки для режисера важливішим за знання мови був рівень акторської гри.
Я не вивчала мову і не мала досвіду роботи в польському ні кіно, ні в серіалах взагалі. І це було дуже дивно, тому що мені написала українська кастинг-директорка, запропонувала цю роль. І в мене тоді взагалі не було часу, щоб записувати проби, і я фактично записала їх там ледь не через тиждень після дедлайну. І це було так, що я просила знайомих допомогти мені з перекладом, як це правильно звучить. Записувала вночі десь до 4-ї ранку всю ніч, і це був кошмар, тому що слова, тексти, їх багато, я робила це в моноложному вигляді. Цей текст майже весь не війшов в роботу, його потім взагалі ми вирізали. От, але найцікавіше було, що я потім вже коли почала трошки вивчати польську і спілкуватися з перекладачкою, то потім я б віддивлювалася цей матеріал і була здивована, чому мене взагалі взяли, тому що я фактично майже жодного слова не сказала правильно. Ну, тобто, як що стосується саме польської мови. Але потім, коли ми почали вже розмовляти з режисером, він сказав, що ви єдина була, хто дійсно грала як акторка. Ну, можливо, це було його бачення. От, і потім нас запросили вже в Варшаву на проби з режисером, на парні проби. І там, а я давно вже тоді не працювала, давно не знімалася, і я якось концентрувалася на волонтерстві виключно. Я, звісно, отримала величезне, просто колосальне задоволення, але моя польська Це було смішно, мені здається, навіть на тих парних пробах все одно, типу, моя польська дуже дивно звучить, максимально дивно. Але нам вдалося.
Настю, від початку повномасштабного російського вторгнення ти залишаєшся в Україні, продовжуєш грати в театрі, ведеш активну волонтерську діяльність, допомагаєш війську і тут отримуєш досить велику роль у серіалі в іншій країні, що, звісно, передбачає значну зайнятість. Тобі дозволяли час від часу їздити в Україну, чи ти на час зйомок залишалася у Польщі?
Дивовижно, тому що я на це взагалі не розраховувала, і тим паче, що моя там умова була, що я маю раз у місяць повертатися додому, тому що в мене тут і сім'я, і коханий на службі, і волонтерство. І для мене було дуже важливо, типу, час від часу з'являтися вдома, плюс театр, тобто, ну, мені пішли на всі поступки. І це було максимально дивно, тому що, ну, я не збирала, мене хотіли виписати прям умовно на 5 місяців, щоб я жила в Польщі на період зйомки проекту, тому що вони переживали, що, можливо, там через ракетний обстріл зі мною щось може трапитися. А більше того, я ще їздила до хлопців в зону бойових дій, до військових. Тому, не знаю, вони пішли на ці всі ризики, усвідомлюючи, що, ну, якщо так бути чесними, що зі мною може трапитися в будь-який момент. Ну, тобто ризик того, що зі мною щось може трапитися, набагато вищий, ніж це було б в Польщі, ясна річ. Це насправді досить цікаво, тому що це і про їхню сміливість, і все ж таки, якби там не було, я маю досить непересічний, як для поляків, я думаю, для українців це досвід, який часто зустрічається для поляків, я думаю, мій досвід проживання саме війни був досить непересічний.
У своїй публікації на Фейсбуці ти писала, що в сценарії твоя героїня була зовсім не такою, якою ми бачимо її на екрані, і що ви з режисером внесли досить багато змін. Можеш розповісти про це більше? Це були якісь стереотипи про українців, які ви змінили?
Я би не сказала, що це було прям дуже стереотипність українців, а стереотип бойовика. Коли у головного героя є дівчина, і от, як завжди, ця дівчина має виглядати романтично здивованою, така ніжна, сексапільна, напевно, і там дуже швидко починалися стосунки, дуже швидко вони там закохуються одне в одного. Ну, таке більше стереотипно для бойовика, та? Типу жінка головного героя, дівчина головного героя. І ми це все змінювали, тому що я кажу, ну, ви зрозумійте правильно, якщо ви берете таку тему жінки, яка виїхала з окупації, яка втратила дитину, тобто яка пережила війну і досить має складний досвід, то вона себе буде поводити зовсім інакше. І от наша задача була якраз зробити її повнокровною жінкою, та? Не функцією, не коханку головного героя, та? Не кохану жінку, яка виконує лише функцію цю, задля того, щоб показати, що герой може бути ніжний, там, а створити саме повноцінного, повнокровного персонажа, який має свої болі, свої трагедії, як це поєднується в їхньому тандемі, чому саме в них почалися стосунки, з якого дива в них відбувається там цей перший секс, хоча там насправді в них скільки, 3 чи 4 зустрічі перед тим. І було дуже важливо зрозуміти, показати, чому жінка, яка покинула все в Україні, раптом тут дозволяє собі в когось закохатися. І, ну, там багато таких речей. Дійсно були якісь... В нас був момент з приводу одягу, коли я вперше приїхала на примірку. А там були такі стереотипні саме одяг, я змінювала, я просила, кажу, так не буде. <laughs> Для мене було дуже важливо ще поговорити про те, що якщо ти українська біженка, це не означає, що в тебе немає смаку, це не означає, що ти неосвічена. Тобто тут теж біженці все ж таки люди, які в 22-му році змушені були виїжджати з території, які були захоплені або обстрілювані. Це досить успішні люди в своєму житті були. І вони займали якусь певну сходинку і мають освіту, і мають кошти, але змушені <clears throat> виїхати через бойові дії. І про це мені теж хотілося сказати, що українці не обов'язково мають бути бідняками.
А як тобі взагалі працювалося з польською командою?
Я так жартувала колись, я думала, що я стерво в кіно, тому що я постійно качаю права. Ну, тобто мені постійно щось не подобається, я постійно щось змінюю, я постійно, типу, приношу свої якісь ідеї. І часто це натикається саме на супротив. А також я дуже не люблю, коли процес йде неправильно, коли шумлять, коли люди не дотримуються якихось, ну, тобто є це робота, та? І дуже важливо, щоб в цій роботі зберігалися якісь і позитивні стосунки між усіма, і все ж таки відповідальність до того, що ви робите, не просто так, ти зробив, аби там, як у нас люблять казати бабушки, там посмажили котлетки і дивилися спиною серіал там, чи фільм. Я такого дуже не люблю, я, типу, гіпервідповідальна до своєї роботи. І <clears throat> вперше я приїхала в польський проєкт і побачила, що там люди такі ж гіпервідповідальні. Ну, правильно там це чи неправильно, не знаю, але вони відповідальні. Вони дійсно відповідально ставляться до своєї роботи, там панує якась така любов, взаєморозуміння, ніжність між усіма. Тут просто це був один із найкращих проєктів, який був взагалі в моєму житті, тому що я жодного разу, жодного, ні з ким не сварилася. Тому що цієї необхідності в мене не було.
Це було максимально професійно, це було чуйно, це було по-людськи. Ніхто нікого не намагався принизити. Всі з величезним задоволенням приймали якісь зміни в сценарії, ми прислухались одне до одного. Ну, коротше, це просто такий досвід. Я бажаю взагалі кожному акторові, в незалежності там України, не України, от мати цей досвід такого кайфового перебування разом з приводу, як з акторської точки зору, тому що мені дуже пощастило з партнером, з режисерської, коли режисер до тебе прислуховується і ти вважаєшся важливою одиницею цього проекту, ти це відчуваєш. Так і з точки зору, як саме відбувається цей проект, тобто на якому професійному рівні взагалі всі ставляться до своєї роботи.
Найчастіше твоя героїня з'являється у сценах з головним героєм. У деяких з них він навіть говорить українською і дуже добре звучить. Це ти навчила чи, можливо, навіть запропонувала таку ідею?
Ні, це була його пропозиція. А Пьотр взагалі один із просто таких пахарій, яких я бачила взагалі в кіно. Не просто працездатний, він працелюбний. А в ньому дуже багато ідей було з приводу його персонажа і наших стосунків. Але що найцікавіше, він дуже емпатична людина. Для нього війна в Україні, це він дійсно, по ньому було видно, що він за нас всіх дійсно дуже переживає. Він не просто цікавиться тим, що у нас відбувається, він дійсно в матеріалі, як то кажуть. Він дуже багато ідей приніс із приводу того, як мають виглядати деякі локації. Він, ну, тут музика йому дуже українська подобається. Тобто він дійсно вивчає це питання, і досі я бачу, як для нього це важливо, тому що от коли був тисячний день саме повномасштабного вторгнення, ну, Великої війни, Пьотрик теж постить, типу, у себе в соцмережах про те, що ми боремося, Україна бореться. І, ну, от він сам по собі, це видно по людині, наскільки він людяний, в першу чергу. Це дуже цінується насправді.
У серіалі поруч з польською багато звучить і української музики. Зокрема, твоя героїня Єва дуже часто в навушниках, і ми чуємо українські пісні. Я знаю, що ти гарно співаєш, і це також використали в серіалі. А скажи, будь ласка, чи ти якось допомагала у виборі музичних композицій?
Я створила плейлист, що би слухала Єва. От, і дуже багато, і коли я показувала цю музику, у мене там був Садсвіт, Паліндром, були Лінія Маннергейма. От, ну, коротше, от було саме так багато, там десь треків 15, 16, десь приблизно так. І мене попросив режисер скинути помічнику, ну, тобто у нас був помічник по акторам, який теж з нами постійно знаходився і був теж на репетиціях, попросив, щоб я скинула цей плейлист йому.
Я наголошувала на радість моя паліндрома, але хотіла в іншу сцену це вставити. От. Але так, я тому і думаю, що саме українські пісні – це частково моя заслуга. От. Ну, саме радість моя. З приводу всіх інших я не скажу, тому що це, знову ж таки, можливо, ні. <laughs>
У тебе вже є досить великий досвід зйомок в українському кіно, тепер також і в польському. У чому ти бачиш відмінності у функціонуванні польського та українського кіноринків?
Ну, знову ж таки, я думаю, що коли заходить до вас на ринок Netflix, коли виділяється певна кількість грошей, на які ти можеш розраховувати, і ця кількість грошей велика, яка дає вам змогу створити дійсно якісний контент і продукт, це багато що змінює. Наша найбільша проблема, мені здається, це якраз відсутність коштів. В нас непогані сценарії. Не всі, ясна річ, ну, ми не говоримо про телебачення, це зовсім інша якась сфера, та? А якщо ми говоримо про стримінгові платформи, їх у нас поки немає. На наш ринок вони не зайшли. Отже, коштів, щоб продати це, знову ж таки, на ту ж стримінгову платформу, в нас своїх катма, ну, їх бракує, давайте будемо відверті. І це одразу відображається на роботі. А що ми можемо собі дозволити? Скільки хвилин ми можемо дозволити собі знімати в день? А ми затиснуті в певні рамки. Ми затиснуті в рамки постійних тривог, відключень світла. Ми постійно маємо це враховувати. Ми маємо враховувати той факт, що сьогодні ми можемо знімати, завтра почнеться ракетний обстріл, запустили там 150 ракет, і весь знімальний день, за який було заплачено, він летить просто в тартарари, тому що ми не можемо собі дозволити або знімати в цей день, або ми маємо перечекати ракетну атаку, а отже ми маємо зняти ті сцени, які у нас були заявлені в цей день, і отже якість продукту падає. Тому так, я думаю, що умови, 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 ще раз умови. Але я не можу сказати, що у нас мало крутих режисерів, сценаристів, у нас мега талановиті актори. Але знову ж таки, війна. Я думаю, це багато що пояснює, вирішує. Хоча, не думаю, я не скажімо так, не знаю жодної країни, яка би далі продовжувала створювати гідний контент або хоча б намагалася знімати під час масштабних бойових дій.
Анастасія Пустовіт, українська акторка театру та кіно, розповідала про свій досвід роботи на польському кіноринку, зокрема про знімання у серіалі Netflix «Вперед, брате». А я також хочу нагадати, що Настя продовжує активно займатися волонтерською діяльністю, тож заохочую вас підписуватись на її інстаграм, де вона публікує актуальні збори та допомагає українській армії.
А це була програма «КіноКонтакт» та Ольга Трембач. Бережіть себе.